Просто зараз з нами на зв'язку виконувач обов'язків голови Луганської обласної державної адміністрації Ірина Веригіна. Їй так само поставимо уточнюючі запитання для того, щоб мати інформацію з якомога більшої кількості джерел. Пані Ірино, доброго дня. Чи чуєте ви мене?
Так, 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 я чую вас.
А, пані Ірино, поясніть, будь ласка, ми трошки неоднозначно таку інформацію е, отримуємо від е, українських, е, від керівника прес-центру оперативного командування «Північ». Є інформація про те, що колона рухалась з військовим супроводом е, та розпізнавальними знаками відповідними. Чи підтвердите ви цю інформацію?
Я знаю, що колона їхала від е, селища Новосвітловка, це колона мирних мешканців, які їхали від обстрілу е, терористів і попали знову під обстріл терористів, е, під обстріл градами і під обстріл е, мінометного вогню. Тобто це ті гради і міномети, які були завезені з Російської Федерації. Зараз скільки людей там загибло, ми не можемо сказати, тому що там іще йдуть бойові дії, але я думаю, до вечора ми вже будемо знати, скільки людей там загинуло. Але ж хотіла звернути увагу не тільки на цю трагедію, я хотіла б звернути на трагедію в цілому по Луганській області, тому що щоденно під обстрілами градів і мінометів гинуть люди. Це е, сьогодні потрапила колона саме між Хрящеватим і Новосвітлівкою. А потрібно говорити також про тих людей, які загинули саме в Луганську від, під обстріли градів, е, людей, які загинули і в Антрациті, Антрацитівському районі. Просто це відбувалося щоденно і не було так масово, як було саме е, в цьому районі. Але ж дуже багато мешканців Луганщини гине саме від тих градів і саме від тих мінометів, які в Україну доставлені зі сторони Російської Федерації.
Пані Ірино, дозвольте все повернутися до того, про що я запитував спочатку. Скажіть, будь ласка, ті люди, яким вдалося вижити, які, ну, врятувалися від, під час обстрілу, чи вдалося їх якимось чином доставити до безпечного місця, вивезти з небезпечної зони?
Я зараз не володію цією інформацією, тому що там ідуть бойові дії і пройти туди практично неможливо. Ті люди, які вирвалися, вони знаходяться зараз також на території Краснодонського району, і говорити, скільки цих людей зараз я не можу в даний, на даний момент.
Добре, пані Ірино, ще дозвольте запитати вас, як представника місцевої влади, скажіть, що зараз, ну ми розуміємо, надзвичайно складно виїжджати з тих зон, які контрольовані бойовиками, або з тих зон, які є спірними територіями, де ведуться бойові дії. Що робить зараз місцева влада для того, щоб дозволити цим людям якомога безпечніше залишати ці території?
Сьогодні працює гуманітарний коридор, той, який коридор уже працює майже три неділі. Не так багато людей виїхало сьогодні з Луганська, але ті, хто виїжджають, ті мають змогу виїхати саме з цієї території.
А, зрозуміло. Тобто...
Також ми, також у нас працює табір переселенців Сватова. У нас є і ще додатковий табір для переселенців в Сєвєродонецьку. Якщо люди будуть виїжджати масово з Первомайська, то ми маємо змогу їх поселити в Сєвєродонецьку. Сьогодні йшла зачистка міста Горського, Горське повністю під контролем української армії. Ми чекаємо, що в ближайшу добу буде визволено Первомайськ, і тоді ми зможемо якось допомагати далі людям.
Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам про те, що зараз з нами на зв'язку була виконувач обов'язків голови Луганської обласної державної адміністрації Ірина Веригіна.